А як вам ідея сходити на побачення до McDonald's? Ви знаєте, іноземні чоловіки часто ходять на перші побачення в дуже прості місця. Це називається sandwich bar. От, наприклад, коли він, досить часто цим страждають багатії, бо в них не прийнято хизуватися або показувати, виставляти своє багатство. І дуже часто багатий чоловік виглядає одягненим у футболочку на $30, у брючки там на $50 і в прості туфлі. Але це не ознака бідності, а навпаки, вони намагаються показувати свої сторони характеру, своє вміння спілкуватися, свій personality, а не свої статки. Тому що однозначно він буде дбати про свою жінку. За кордоном не прийнято бездіяльно ставитися до сім'ї, безвідповідально мати ту жінку, яка тільки працює, а він сидить і нічого не робить. Це не про іноземних чоловіків, принаймні це не про тих чоловіків, з якими ми працюємо. Але якщо він хоче протестувати вас, то нормально поставтеся до того, що ваша перша зустріч буде у якомусь простому ресторанчику. Тут же ж не про простий ресторанчик, тут же ж про вас. Як ви на це подивитеся? Чи ви пихато скажете: «А, я їм тільки у Мішлен»? Чи ви зробите з цього якусь гумореску потім, на майбутнє, і будете з веселістю згадувати цю смішну зустріч? Або ви не їсте такої їжі, тоді потрібно йому сказати: слухай, тут є дешеве місце поряд, але там така їжа, яку я їм. Я, наприклад, вегетаріанка. Отже, кожна ситуація у побаченні з чоловіком допомагає вам розкривати свої сторони. І як ви себе поведете, так ви і будете розбудовувати далі ці стосунки, або їх не станеться. Отже, якщо чоловік запрошує вас до простого ресторанчику на зустріч, це не означає, що він бідний. За кордоном це зовсім нічого не означає. А ваша задача – провести з ним якісно час, задавати йому питання, дізнаватися, чим він живе, які в нього хобі, які в нього інтереси, куди він подорожує, що він любить робити, як він проводить час з друзями. І все це розповість вам, чи дійсно в нього є ресурси на сім'ю та на життя. Отже, до зустрічі! А якщо ви ще не знайшли такого чоловіка, то welcome! Possible.ua, marriagebynatali.com також мій сайт, але possible.ua для дівчат. Сайт, де ви можете зареєструватися, але перед цим дізнайтеся більше про нас, почитайте відгуки, проведіть домашню роботу. І тоді ми допоможемо вам зустріти справжнього чоловіка з нашою допомогою у нашій агенції. До зустрічі!